Вперше в історії у Луцьку відбувся чемпіонат України з національного виду бойових мистецтв козацького двобою. Масштабне спортивне свято пройшло цими вихідними на базі спорткомплексу «Динамо».
Сьогодні бере участь близько 300 учасників з 12 регіонів України, в тому числі місто Київ. Буде відібрана команда для участі у чемпіонаті Європи. Подібними заходами ми не на словах, а на ділі доводимо, що наша Україна – це єдина держава, адже в цьому чемпіонаті, на щастя, знайшли можливість взяти участь і представники Сумської області, і Чернігівської, і Харківської, тих областей, які також дуже сильно постраждали від збройної агресії.
Зокрема, участь у чемпіонаті України з козацького двобою взяли юні бійці з деокупованого селища Широке, яке розташовано на межі Дніпропетровщини та Херсонщини.
Містечко у нас дуже маленьке, 10 тисяч, але ж ми, коли почалася війна, то ми тренування вели онлайн, навіть з підвалу. У нас під нашим клубом є тір, в якому ми спочатку проводили тренування.
Нам дуже приємно, що в такий нелегкий час на Волині і ми маємо таку можливість приймати багаточисельний чемпіонат України з козацького двобою. Ми вже про це говорили, і тренери, і спортсмени. Це національний вид бойового мистецтва, і це дуже добре, що він культивується, починаючи з малку.
У складі волинської збірної честь клубу захищало майже 40 вихованців СК «Воїн».
Клуб «Воїн» у складі збірної Волинської області з козацького двобою от, приймає участь в чемпіонаті України зараз в «Динамо». От. Ми представили до 40 чоловік, от клуб «Воїн». Ну і боремося. Тут є пару, ми заявили в бурні 2, в бурні 3 і в греплінгу хлопців своїх.
Одним із перших здобув перемогу Антон Панасюк. Спортсмену 14 років, однак попри малу вагу, йому вдалося здолати двох бійців з Київщини та Сумщини у ваговій категорії 40 кілограм.
Я займаюся близько 5-6 років. Це мій такий найулюбленіший вид спорту ММА. Він робить мене собою. І з кожним змаганням, от, наприклад, сьогодні потрібно усвідомлювати після них, що ти зробив, що ти не зробив. Розуміти, треба особливе ставлення до тренувань, до змагань, щоб впевнено йти до своєї мети.
Бійцю СК «Воїн» Олексію Бондаренку також довелось зустрітись у запеклому поєдинку зі спортсменом з Сумської області.
Дуже хороший спортсмен, сильний. Протистояння було на його перевазі, але мій опит І бажання виграти победили.
Не міг оминути увагою чемпіонат України з козацького двобою і голова Волинської обласної федерації зі змішаних єдиноборств Михайло Смолка. Організація, яку він очолює, намагається докладати максимальних зусиль, аби юні спортсмени з Волині достойно представляли Україну на європейській і світовій арені.
Я вболіваю за спортивний клуб «Воїн», за всю федерацію Волинської області. Все працюємо, працюємо і вдосконалюємо спортивний клуб і набираємо вагу і в всіх процесах участвуємо, вступаємо в Європу, в світ попадаємо. Наші хлопці з Волинської області, з клубу «Воїн», да, попадають в збірну Європи, світу. Тобто у нас хороші показники, рухаємося в правильному напрямку.
Загалом волинським спортсменам вдалося здобути на чемпіонаті України з козацького двобою 32 золотих, 16 срібних та 16 бронзових медалей. Вже наступного місяця наші волиняни у складі збірної України захищатимуть честь нашої країни на чемпіонаті Європи у Сан-Маріно.